Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо не про відпочинок на природі, а знову ж таки про знахідки секонд-хендів. Ось така цікава сукенка від Перуна, це британський бренд жіночого одягу, що належить Mark Spencer, це мас-маркет сегмент. Сукенка мене привабила ось своїм забарвленням, ось цим червоно-сірих таких кольорах, щось фантазійне тут наче зображено, типу якихось мазків на картинах. Ось сукня максі довжина, глибоке декольте, короткий рукавчик, тут відрізна талія і спідничка, як бачите, розширяється донизу, така вільна. Тканина досить цупка, тримає добре форму, спинка застібається на блискавку. І ця сукенка на підкладинці, як ви бачите. Ну, вона прикрасить в будь-якому випадку свою власницю, це десь вона все-таки для неформальних виходів, ця сукня. Ну, мені, звичайно, замаленька, я її не брала, але порозглядала, мені сподобалася вона. Значить, бірка каже, що тут з хорошого тільки 13 вовни, Mark Spencer таки. І, звичайно, залишила. Ще привабила мене ось своїм ось цим візерунковим мереживом і таким насиченим темно-синім кольором. Ось така сукенка. Ну, мереживо має такий квітковий візерунок, тут доволі глибоке декольте, рукава крильця. Вона така вільна, ось талія на гумці, а далі такий собі кльош, наче розширяється донизу. Ось, ну, хороша така сукенка, позаду, як бачите, вона застібається на блискавку. І доволі таки відкрите ось спина і плечі, ось такі великі, глибокі декольте. І вона довжиною по коліно, мабуть, трішечки навіть нижче. Ось в примірці на мені видно, що воно завелике, звичайно. Ну, звичайно, я його не брала, але стан у нього був хороший, бірок не було, і думаю, що це таки поліестер. Ну, приміряла, подивилася, впевнилася, що завелике, не купувала, залишила. Ось сподобалась мені дуже ось ця красивенна блуза топ в красивенному такому яскравому кольорі фуксії. Ось на мене досить добре сів. Показую ближче, ось він вільного крою, цей топ, короткі спущені рукавчики, по горловині декоративна тасьма з золотистою ниткою. Серйозно розглядала до покупки, ось детально показую цю гарну тканину, яка має ось цей красивенний колір і глянцевий відблиск. Тканина така витончена, наче шовк. Ну, на жаль, знайшла там дефект, який я б точно не виправила, і, на жаль, я її залишила в магазині, цю блузу. Ось бірочка зі складом, 100% віскоза і зроблено в Італії.
Ось такий топ мені ще сподобався, він був в дуже хорошому стані. Ось такий, я подумала спочатку, що це шовк, але ні, він з віскози, я потім ще покажу бірочку. В нього дійсно ось такий шовковистий відблиск. Це бренд Chicorée, здається, так правильно читається. Швейцарський модний бренд одягу для жінок. Пропонують міський вуличний одяг в демократичному ціновому сегменті. Ну, це мас-маркет, топ в М розмірі, як бачите, 100% віскоза, чорний колір такий насичений, хороший стан. В примірці на мене добре сів. Можна і під піджачки, і під жакети, кардигани. В общем, забрала його, буду з задоволенням носити, і він добре, в принципі, війде в мій гардероб без проблем. Це така, ну, базова річ, топів, мені здається, ніколи багато не буває. А ще чорний базовий колір, саме то. Також той день звернула увагу ось на таку гарну блузочку, вона в чорно-білих тонах. Як бачите, тут такий мілкий квітковий гарний принт, класичний комірець, ось бачите, на манжеті вона застібається на гудзичок, дуже такі об'ємні рукава і сама блуза вільна. Бірок там не було, але думаю, це віскоза або котон, а бренду також не було. Ну і сподобалась мені якраз оця акцентна деталь над рукавчиком, ось така мікрорюша. Але мені замала була ця блузочка, хоча вона була майже в ідеальному стані. Ось і я її залишила в магазині чекати на свою нову власницю. Ну, вона така вільна, приємна, дуже приємна тканина, така повітряна, дихаюча. Від H&M, всім відомий мас-маркет бренд швейцарський. Ось така блузочка, вона вся виконана з прошви, тут наче вибиті ось такі квіти по ній. Тут комір стійка з мікрорюшею і на зав'язках таких довгих. Також є отакі гарні, дуже красиві рукава крильці, які плавно переходять ось таким воланом наперед і назад. Ну, стан вже був поганий, знайшла кілька дефектів на ній і тому не розглядала зовсім її до покупочки, хоча річ дуже красива, така мила. І ось ще така знахідка від одного з моїх найулюбленіших брендів, це Pringle of Scotland. Це такий темно-сірий кардиган від цього бренду. Він у вільному, злегка оверсайз крої, виготовлений дуже з м'якої такої, надзвичайно приємної на дотик вовни. В'язка тут фактурна з візерунком в коси по усьому полотну, усьому кардиганчику. Має глибокий V-подібний виріз горловини, застібка на великі досить ось такі гудзички.
Дві накладні кишеньки є, і тут, як бачите, 100% вовна у складі. Рукава спущені, злегка об'ємні, манжети є. Ну, це кофта така комфортна, тепла, універсальна модель для повсякденного образу. Забрала цю кофточку за 160 гривень. Ну, я вважаю, це досить достойна річ, в хорошому стані, дорогого бренду, з м'якої такої приємної вовни, така супер знахідка, можна так сказати. Загалом Pringle of Scotland – це шотландський бренд, сегмент «Доступна розкіш», засновані в 1815 році, щоб ви розуміли. В 1870-му вони одні з перших почали виробляти елітний в'язаний одяг у світі і зараз продовжують виступати як синонім шотландської елітної трикотажної моди. Кардигани на сайтах нові коштують від 168 євро до 320. Ну, це поєднання класики з сучасними такими елементами, вишуканість, стриманість, прості лінії, чистий силует, акцент на якість матеріалів. Для тих, хто любить англійську елегантність без надмірної помпезності, але з відчуттям статусу та такої спадщини. Ось на їхньому сайті кардиганчики, можна ознайомитися з цінами і асортиментом. До речі, це чоловічий був кардиган, але мене це не зупинило, і я його забрала з великим задоволенням. Буду грітися восени і взимку. Трішки взуття. Сподобалися мені ось такі чоботи зі шкіри, вони на високому підборі, були в непоганому стані, але не мій розмір. Ось такі мені ще сподобались, досить стильні, зі шкіри, бренд мені невідомий. На масивній платформі з рифленою підошвою мають досить сучасний стильний вигляд, мені не по розміру. Ще такі ботильйончики шкіряні, також на високому підборі. Вони були зі вставками, ось цими резинками, які трішки вже були розтягнені. Ну, стан такий з 5 на трічку. Також не брала, тут 5 авеню бренд. Ще ось такі мені сподобалися. Вони, як бачите, зі шкіри ось такої лакованої. Це Хейне, 38 розмір, це німецький бренд, середній ціновий сегмент. Ну, знову ж таки, мені не по розміру, хоча були в хорошому стані. Ось такі ще сподобалися мені лофери. Тут поєднання ось такої гладкої шкіри з замшею. Дуже вони цікаві доволі, але всередині вони вже всі посипалися. І Роберто Санті – це відомий італійський бренд, середній ціновий сегмент і засновані ще в 1946 році. Ось зі знахідок, що мені знову ж таки сподобалося, ось такі були рукавички, такий гарний, насичений, глибокий чорний колір, як бачите. Шкіра у відмінному стані була, і рукавички, в принципі, в хорошому стані були, тільки був один дефект шва, який я побоялася, що не виправлю, і тому ці рукавички не брала. Ось така цікава металічна деталь, така візерункова, прикрашає, мабуть, ці рукавички. Всередині вони утеплені, ось такий фліс поліестеровий.
Є ось така на гумці, наче ось вони зшиті зсередини, щоб краще прилягали, мабуть, до кисті руки. Ось бірочку про бренд я не знайшла. Але ось, як бачите, вони дійсно в класному стані. І ось ця бірочка про склад вказує, що тут шкіра ягня. Мабуть, треба було все-таки їх забрати. Ще привабила мене ось такими яскравими кольорами така хустинка, як бачите, тут великі такі об'ємні квіти, червоні, такі блакитні, білі на чорному фоні. Він додає ще більше яскравості. Ну, знайшла, що вона підписна. Тут вказаний якийсь П'єр Олівер Паріж. Я не знаю цього бренду. Підскажіть, якщо ви маєте інформацію. Думаю, це поліестер. Ну, не брала її, залишила. Ось ще знайшла таку чудову річ на дотик. Вона дуже приємна, ніжна, така тендітна, шовковиста, наче хмаринка. І дуже ніжний, приємний такий колір. Можна стилізувати навіть, я думаю, з якусь вечірньою сукенкою. Але були дефекти, і це бренд Rapid. Це німецький бренд жіночого одягу, преміальний сегмент, висока якість у них тканин, витончений дизайн. На сайті такі схожі шарфики коштують 120-150 євро. Завжди звертаю увагу на цей бренд, в них дуже високоякісна ось ця вовна, і завжди купую, якщо речі в хорошому стані. Але цей залишила. А ось ця спідничка мені настільки сподобалася і візуально, і станом нової речі, як на мене, сіла, що я її забрала за 80 гривень, вона мені стала в той день. Це бренд Орсе, німецький бренд, пропонує стильну моду для жінок, робить акцент на жіночності, унікальності, комфорті і високій якості. Ну, це мас-маркет сегмент і акцентується на повсякденні і офісні образи. Бірки не було про склад, але це в будь-якому випадку 100% котон. Це такий глибокий насичений синій колір, має дві бокові кишені, красивий пояс, довжина за коліно, позаду шліца, застібається на блискавку. Тканинка тримає форму, вона плотна і еластична, гарно сідає по фігурі, завдяки оцій еластичності приховує усі недоліки. На мене, як я вважаю, досить добре сіла і в стані нової речі, звичайно, я її забрала. Ну, буду використовувати в своєму гардеробі з великим задоволенням, класна річ. Подобались мені ще ось такі шортики від CAROLL, але замаленькі мені. Тут супер склад, 70 ліоцелу, 30 льону і 100% котон підкладинка, бежевий такий базовий колір, середня довжина, є бокові кишеньки, легесенька тканина на літо просто суперова вона була.
Ну, звичайно, я не купувала, мені замалі, це французький бренд, десь середній сегмент у них. Я завжди звертаю також увагу на речі від цього бренду. Вони досить якісні, досить гарно виконані, ну, хороший дуже бренд. Ще бачила, але не купувала ось таку спідничку від Marc'O Polo з чистого льону в бежевому кольорі. Це такий повсякденний або casual стиль, тоненька така тканина, застібається на блискавку і гудзик. Це німецька компанія, що виробляє, продає одяг і взуття, сучасні базові речі преміум класу, натуральні матеріали, висока якість, лаконічний дизайн. І ще ось такий мені сподобався в той день піджачок з біркою Філаделіо Цюріх. Це преміальний модний бутік, що поєднує креативність, експериментальність і високу якість. Пропонують колекції дизайнерів типу Acne Studio, Isabel Marant і виготовляють свою лінійку базового одягу з якісних тканин. Це швейцарський бренд, тут класичний піджак з боковими кишенями на гудзиках, 100% вовна, приємна, дуже тендітна, тонка, щільна, еластична така тканина. Багато внутрішніх кишень було, все дуже якісно, продумано, дуже якісно виготовлено. Ну, дуже класний. Тут 100%, як бачите, вовна, ось бірочка на це вказує. І мені замалий був ось цей розмір, бо я б з задоволенням його таки забрала, тому що такої якості я не часто зустрічаю, <laughs> можна так сказати. Ось в примірці на мене, як бачите, він затісний. <laughs> Хочеться більше вільного простору, але дійсно якісна, крута річ. Примітила ось такий кардиганчик від PETER HAHN. Сподобався мені дуже ось цей колір, він наче оливковий чи якогось свіжого горошку, мабуть. Тут такий класичний кардиганчик на гудзиках по всій довжині, кругла горловинка, гладка така гарна еластична в'язка, він був майже ідеально новому стані. Дуже красивий такий, наче ось відлив був, я вам показую. А тут 100% котон, і мені трішки він затіснив в примірці, як бачите. Тому я його не розглядала до покупочки, але мені дуже сподобався ось цей колір його. І це німецький бренд жіночого одягу високого класу, а також рітейл преміум сегменту, заснований в 1964 році, орієнтований на якісний жіночий одяг з натуральних матеріалів з акцентом на комфорт і класичний стиль. Ось, як бачите, кардигани в них на сайті до 169 євро вартують.
Ось цю річ знайшла на дотик. Бренд Fast Fashion Company, це німецький бренд, спеціалізується на сучасному, комфортному та елегантному одязі. Акцентується на натуральній тканини, лаконічний дизайн і якісному пошитті. Це середній сегмент. Вовняний джемпер новий на їх сайті коштує 120-180 євро. Ну, це стильний, такий легкий, але теплий, пухнастий, дуже затишний пуловер, дуже приємний на дотик тканинка з глибоким подібним вирізом, вільний крій. Тут м'яка, дуже приємна, ідеальна на прохолоду вовна, як бачите, дуже пухнаста дійсно. Стриманий колір беж. Ось, як бачите, 70 вовни, 30 кашеміру. В примірці ось так виглядає, як бачите, мені замалий, тому я його не купувала. Але тут був стан нової речі, такий мінімалізм плюс комфорт. І ось їхня колекція, з якою можете ознайомитися зліва. Ось таку ж чудову річ знайшла в ідеально новому стані. Це вказаний на бірці бренд Don Jill, це австрійська компанія. Вони збанкрутіли у 2011 році і зараз вони належать Гері Вебер. Це преміум сегмент. Я вже казала, що цей гольфик в ідеально новому стані. Я його забрала десь за гривень 100. А це така базова річ, як бачите, в'язка в рубчик, високий ворот, класичний крій. Дуже приємна на дотик сама тканина, не колюча. Тут 100% вовна. Ось і в примірці мені сіла, в принципі, добре. Ну, я завжди забираю такі речі, там, де ідеальний стан, де вовна, хороший незатислий розмір і базовий нейтральний колір, без зайвих різних деталей, легко адаптувати до гардеробу. Чудова річ. Привернула мою увагу ось така річ від бренду Walbusch. Це німецький бренд, середній ціновий сегмент з акцентом на якість, комфорт і практичність. Спеціалізується на зручному одязі, виготовляють в основному одяги для подорожей і активного життя. Зацікавило і здивувало, що це ніби класична така рубашечка, так? Але з класичним комірцем, але вона на блискавці на усю довжину. <laughs> Це цікаво. Вона дуже м'яка була, приємна на дотик, і вона зі 100% бавовни. Як бачите, тут цікавий такий колір, також сірий, такий наче меланж. Ось, ну, дійсно, вона мені примітна і цікава якраз тим, що не гудзики, а блискавка.
Ось така чудова знахідка, це базова річ, підійде під куртку, пальто, піджаки на холодну пору року. Тут стійка, воротничок, це бренд Uniqlo. Ну, в'язка така не гладка, в рубчик, як бачите, еластична досить. М-розмір був, мені замалий, я його не брала, але він був в хорошому стані. Склад тут 100% вовна, це супер склад, як на мене. Ось, Uniqlo – це японський бренд одягу, мас-маркет сегмент, виготовляють базовий функціональний одяг і дуже якісний. Завжди звертаю увагу на їхній одяг. Ну, класна річ, але, жаль, не по розміру.